Доброго дня! З вами я, Ксенія Шамайло, студентка Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, факультету журналістики. А в нас сьогодні в гостях РоманРатушний, викладач з фотожурналістики університету Грінченка. Ми знову піднімаємо тему ролі фотожурналістики в умовах війни, адже у нас є ще чимало питань до фахівців цієї справи, відповіді на які розкриють нам важливі аспекти журналістики.
Ну, тут потрібно передусім говорити, що, скажімо, спеціальність як фотожурналіста, передусім як викладача, скажімо, який веде власне курс фотожурналістики. Ну і взагалі, як війна повпливала, напевно, як і на всіх решта людей. Тобто я раніше якось по-іншому ділив своє життя, а зараз є життя до війни і тепер під час в умовах цього повномасштабного вторгнення, відповідно, ставишся до речей, яких раніше ставився, ну, скажімо, десь, можливо, з іншого боку, не по-іншому. Зараз я розумію, наскільки важлива журналістика, і в тому числі фотожурналістика, бо практично ми говоримо зараз про війну, пропагандистську війну, яку, на жаль, це я так вважаю, на жаль, перемагає Росія, в неї набагато більший ресурс, що стосується журналістів, коштів і так далі, але потрібно просто працювати і, чесно кажучи, тут, так би мовити, мені, як казав Трамп, карти в руки, тому що є студенти, є з ким працювати, є хороші студенти, яких насправді просто, ну, хочеться ділитися, навчати їх. Ну, я би не сказав. Ну, тут потрібно, так би мовити, підходити з одної сторони емоційно, тобто все-таки війна вдарила не тільки по студентам, по всім, десь, можливо, ми всі стали більш емоційними, але з другої сторони, і я це націлюю з самого початку нашого курсу на те, що коли ми говоримо про передок, тобто про військових, які там захищають нашу Україну, я говорю про те, що наш передок – це, власне, наша аудиторія, де ми повинні тримати оборону і, відповідно, студентам, що стосується викладача, максимально постаратися їх навчити і віддати, так би мовити, якісь знання. А від студентів я все-таки їм кажу, що це наш обов'язок зараз тут, власне, навчатися, ходити і так далі. Тобто, ну, більшість відгукується, є, звичайно, частина, яка не зовсім це, можливо, десь розуміє, але студенти стали більш відповідальними. І навіть останній приклад, коли я приймав екзамен і нас почали бомбити, то ми перемістилися в бомбосховище, покинули комп'ютери, але вони досить так організовано вийшли, ми взяли папір і продовжили екзамен вже в такому, так би мовити, ручному режимі, тобто вони писали там без всяких скарг, там чи ще щось, так дуже відповідально, серйозно і так далі. Я, чесно кажучи, був приємно здивований.
Ну, дивіться, я би тут все-таки хотів би, щоб ми трішечки розставили акценти, тому що ми говоримо про бойові дії, фотожурналістику в бойових умовах. Я би це, скажімо так, би не поділяв. Чому? Тому що країна на сьогоднішній день, вона практично вся в війні.
Угу.
Ворог обстрілює не тільки наших військових на передовій лінії, він обстрілює, практично має можливість обстрілювати будь-яке місто, тому війна у нас практично відбувається, ну, по всій Україні, відповідно, це стосується всіх.
Мирне населення.
Хочемо того чи не хочемо, але так чи інакше ми є співучасниками того всього, що відбувається. Тому, якщо ми говоримо про специфіку зйомки на передовій в умовах бойових дій, я, чесно кажучи, тут не є таким великим експертом, тому що, хоча, ну, на мою думку, я, в принципі, коли я навчався, то у мене був спецкурс, тобто я офіцер спецпропаганди ще тоді, в той час, і нас якби навчали одному, зараз воно трішки по-іншому.
Ну, давайте на вашу думку. Угу.
Специфіка є, напевно, все-таки в тому, що потрібно, так би мовити, враховувати всі можливості, на які ти можеш розраховувати. Знову ж, переміщення по фронту. По-перше, це допуск, бо, скажімо, здається, дуже легко і просто поїхати і попасти і познімати. Це не так все просто і легко, тому що там насправді відбуваються дуже серйозні речі, відповідно, потрібно мати допуск до, скажімо, тої чи іншої бойової частини, чи навіть на території, там, де ведуться бойові дії. Ну і, відповідно, тут все-таки мала би бути підготовка. Чому?
Угу.
Тому що є багато аспектів, які, ну, в цивільному житті, в цивільній фотожурналістиці ми не говоримо, але там є такі аспекти, як, власне, збереження життя і як себе поводити і так далі. Ну, і ще ряд інших питань, коли можна, не можна то чи інше фотографувати. Ну, по-перше, специфіка в тому, що такі речі дуже важко знімати, тому що це горе. І морально знімати, підняти камеру, коли, по-перше, ти бачиш поранених, а можливо навіть і вбитих, тому що маємо втрати.
Морально. Угу.
І знімати, і люди не завжди однозначно до цього відносяться, коли працюють журналісти, хоча в більшості випадків це є звичайна підтримка, але чисто морально, психологічно, скажімо, працювати в таких умовах це важко. І тому я, чесно кажучи, тут, в принципі, є багато таких питань.
Угу.
Власне, я думаю, скоріше всього, тут сам фотожурналіст повинен вирішувати, може він це чи не може.
Все залежить.
Бо якщо ти, скажімо, погодився і ти висвітлюєш, власне, ці події, тут вже не стоїть питання, чи ти можеш. Ти повинен це зробити, донести інформацію. Тут багато аспектів, які, власне, впираються в те, що ми цю інформацію, власне, додаємо для глядача, читача і так далі.
Угу.
Фотографія, Ну, напевно, вона не то, що може змінити сприйняття, а вона може посилити ті чи інші емоції, я так вважаю, тому що вплив на людей.
Вплив.
Чому? Тому що коли ти бачиш кадри безпосередньо з бойових дій, коли ти бачиш безпосередньо кадри з обстрілів цивільних об'єктів, і ну, це впливає, тому що
Оживлює події, передає людям сприйняття.
ну, воно оживлює, а воно, в принципі, загострює ще більше емоції, тому що насправді, коли ти бачиш наші втрати, і це болить. Ну, навіть якщо це людина незнайома, і я її там ніколи не бачив, не чув, не знаю, але це болить, тому що,
Угу. І тут говориться, що не всі фотографії можна і показувати.
звичайно, не всі можна показувати. Тут насправді дуже важка робота, тому що треба, по-перше, відібрати фотографії.
Дуже відповідально.
Відповідальна. І тут є інший аспект, про що я навіть в нашому університеті говорю про це, що має бути архівування, і це має було би бути на якомусь більш такому державному рівні. Чому? Тому що війна, однозначно ми переможемо, і війна закінчиться, питання часу, але ми повинні, так би мовити, мати максимальний архів по тому, що відбувається, щоб це не забути, і наступні покоління, скажімо, знали, чим ми займалися.
Угу.
Зокрема, що стосується студентів, я завжди кажу, у нас є фотовиставки, і потрібно зберігати інформацію про те, як ми зараз працюємо, тому що дехто виїхав, це не секрет, дехто залишився, дехто працює далі в цих умовах, і, відповідно, студенти, викладачі, вони прийдуть і через певний час будуть запитувати, як жив університет Бориса Грінченка саме оцей власний період.
Навіть той приклад, як ви розказували за екзамен.
Звичайно. Звичайно, і тому їм буде цікаво побачити і порівняти.
Угу.
Ну, питання дуже складне, а з другої сторони дуже легеньке.
Угу.
Чому? Тому що якщо мені щось подобається, або я щось хочу зняти, я знімаю.
Угу.
Бо деколи студенти кажуть, а не можна знімати, а можуть там насварити, можуть побити. Бували, звичайно, різні випадки. Я знімаю. Якщо я вважаю, це потрібно знімати, я знімаю. Якщо є якісь певні проблеми, там хтось, можливо, категорично проти, особливо якщо це стосується людей, не заангажованих на якихось масових заходах, то, відповідно, я такі файли видаляю, тобто це стосується стріт-фотографії, можливо, цих же фотографій, обстрілів, ну, всілякі буває, розумієте, тут дати конкретний рецепт на кожний випадок складно.
Угу. Тобто кожен має сам для себе, як ви сказали, вирішувати.
Я думаю так, що це, в принципі, такий морально-психологічний аспект, який кожна людина вирішує для себе, власне, що вона знімає, скільки знімає.
Угу. Угу. Добре, дякую.
Як знайти баланс? Ну, напевно, важко знайти баланс. Єдине, що Тут, власне, стоїть питання, можливо, десь більше художнє, якщо ми показуємо поранених, а тим більше показуємо вбитих, питання тут, власне, відбору такого фотографії, чи вони зараз потрібні, ці фотографії. Тут знову ж є морально-етичний баланс, чи це, ну, скажімо, є, да, коли є люди, яким, можливо, не дуже приємно побачити, якщо, наприклад, навіть якийсь поранений людина, а ти її показуєш, там, скажімо, вона лежить, ну, не зовсім зручній позі.
Угу. Можна чи ні?
Ну, з одної сторони, добре, що чим більше людей, які працюють в журналістиці, працюють з певним матеріалом.
Угу.
Друге, що мене, скажімо, не те, що лякає, більше насторожує те, що це робиться в більшості випадках непрофесійно і, відповідно, наскільки це відповідає, по-перше, темі про те, що говориться, по-друге, люди не знають взагалі, про що вони говорять, не знають елементарних, скажімо, правил, законів і так далі, бо коли людина говорить в прямому ефірі про мобілізацію і не знає елементарного статті Конституції про те, що є священний обов'язок для кожного громадянина України, ну, тут важко про щось далі говорити.
Угу.
Те саме стосується і фотожурналістики. Однозначно є відповідальність фотожурналіста, це я говорю, до речі, багато про це своїм студентам, що ви, власне, несете інформацію своїм фотознімкам, не зображення. Власне, не глядач, а читач. Але читач читає фотознімок через контраст, правила композиції, інші технічні засоби, які використовує той чи інший фотожурналіст в своїй роботі, має нестися основний сюжет. Тобто ти несеш інформацію і, відповідно, ти, власне, відповідаєш за цю інформацію, яку ти несеш.
Угу.
Ось в чому, так би мовити, основна, так би, закон фотографії, яку ти представляєш на суд глядача. Однозначно,
Які вони позитивні чи ні?
ну, для нас це позитивно, тому що Захід міняється, правда, дуже не поволі міняється, тому що, скажімо, коли до тебе не прилітає особисто, то є час подумати, там ще про щось ще надіятися, можливо, що це закінчиться само по собі, але, власне, фотографія доносить до великої кількості людей і створює певну суспільну думку про те, що відбувається тут. Росіяни, до речі, на противагу нам намагаються максимально активізуватися, їм дещо вдається в цьому плані, тому що останній конкурс World Press, який було представлено дві фотографії. Одна фотографія про дівчинку, власне, з окупованих територій, а друга фотографія – це російський військовий, якому мають ампутувати там ногу чи руку. Це, власне, журналістка, яка живе в Москві, і вона представляє, значить, представила цю фотографію, і вони отримали номінації на цьому конкурсі.
Угу.
І тут я категорично не згоден взагалі з постановою журі, тому що
Це світова була.
прошу?
Світова
Так, це світова номінація, це дуже відомий конкурс, принаймні для журналістів, і це, так би мовити, дуже почесно було отримати нагороду. Але тут йде про те, що жертва ця дівчинка, жертва війни, і жертва, тому що цей військовому, якому мають, і, ну, скажімо, ампутувати ногу, він теж виступає жертва. Прирівнювання жертви до агресора, я вважаю, це неправильна розстановка акцентів взагалі фотографії, тому я вважаю, що тут є Над чим працювати.
над чим подумати.
Я вважаю, що ми ще не використовуємо до кінця наших потенційних можливостей, десь більше би держава мала би цим заопікуватися.
Чи вважаєте ви це маніпуляцією?
Обов'язково. Вважаю це маніпуляцією, тому що створюється враження, що росіяни страждають в цій війні, хоча їх ніхто сюди зі зброєю не запрошував і, відповідно, можуть просто вийти з України, ніхто не збирається, скажімо, переходити спеціально кордон Росії.